Так, ну що, я на ярді, зараз беремо контейнери і їдемо на Монреаль. Ось така у нас тут історія. Зараз підчіпляємо. Зараз підчіпляємо і їдемо. Коротше, отак от грузять моєму товаришу зараз бочку, контейнер. І зараз будуть це робити мені. На моє шасі. Там. Так, ну що, їду я на Монреаль. Перша така поїздка. Вон мій напарник спереді їде, веземо бочки якісь. Болтає туди-сюди. Він їде спереді, я їду ззаді. Зараз гляну, скільки там у нас. 376 кілометрів. Ну, в общем, їдемо. <laughs> Так, їхали в провінцію Квебек. Ми їдемо в парі, вон попереду Ігор. Таку саму бочку везе, як я. Хлопець з Хмельницького. От заїхали вже в Квебек. Їдемо в парі. От Ігор передо мною. Везе таку саму бочку. Хлопець сам з Хмельницького. Так, ну що, ми вже в Монреалі. Ігорьок от попереду з бочкою, я ззаді з бочкою. Потихеньку повземо.
Короче, в порту ми вже Монреаля. Вон там десь видніється порт. Скидаємо ці контейнери, бочки і неясно, може, до завтра будемо чекати грузу, може, сьогодні візьмемо. Половину проїдемо. Будемо бачити. Забираємо звідси контейнера з порта і їдемо назад в Онтаріо, в Торонто. А поки стою, Ігорьок поїхав свій скидати. Поки стою, покажу, що ми везли. А от бочка. Вона йде контейнером на кріпленнях таких. Кріпиться на шасі. 25 тонн, 25 тисяч літрів. Кріпиться на шасі і так перевозиться. Так що такі справи. Чекаємо, потім їдемо. Пройшов день. Сидимо, вон чекаємо в порту. Порт там, ми за межами. Завтра вон Ігорьок там відпочиває. В Монреалі стоїмо, завтра робимо пікап контейнерів і їдемо назад в Торонто. Да, ну перший <laughs> trip такий, ну важко. Важко з непривички. Важко, коли живеш собі в апартментах <laughs> з усіма удобствами, а потім переїжджаєш жити в будку. Трохи так незвично. Не то, щоб там зовсім нестерпно, ну так. <laughs> Так, так собі. Вон у мене тут вода є. Вода. П'ю чайок з цим. Що тут, нутелла? <laughs> Нутелла. Ай, блін. Да.
Нічого, все розложити, буде порядок. Тут віконечко з сіточкою. Куча розеточок, куча всього. Так що такі справи. Непривично трошки, але це таке. Хочу спробувати, як воно і що. Втомився трохи, реально, звісно, їздити оце. На легковухи люди втомлюються їздити, а це на великій машині, на великому траку з прицепом. Так. Трохи тяжко. Ну нічого, я думаю, буде все окей. Обустроїти трохи быт. І далі буде видно, як і що. В общем, завтра виїжджаємо, завтра беремо пікап контейнера в порту і їдемо назад на Торонто. Далі буде. Коротше, в порту взяли другий контейнер і їдемо. Тепер їдемо на Торонто. Порт. Видвигаємося.
Привезли контейнера на вигрузку. Зараз будемо їх скидати. Десь тут. Ну що, контейнер скинув, так закінчився мій перший trip. Контейнери скинули на базі. Шасі пусте. І все, тепер чекаємо нове завдання.
Шасі пусте. Ось така от робота. Така от робота дальнобойщика. <laughs> Далі буде.